Тим часом заступник міського голови запропонував журналістам звернути увагу на перший у місті сучасний громадський туалет, встановлений на каналізаційній мережі.
Туалет, який ви бачите, виробник його місто Київ. Таких туалетів, це є третє місто, в яке київляни поставили такий громадський туалет. Перший – це Київ до Євро, таких 30 туалетів. Другий 6 – це Кривий Ріг. І третє місто, яке придбало ці туалети, це Кам'янець-Подільський. Для київлян вартує цей туалет 230 тисяч, один, для Кам'янця-Подільського він коштує 180 тисяч, один до одного. А Кам'янцю зробили таку скидку, зважаючи, що на Західну Україну він попав <laughs> перший і слугує ще десь чуть-чуть там рекламою ну, їхнього виробництва. А дуже швидко це все монтується. Монтаж виконувало наше підприємство «Комунбуд», Сергій Миколайович. Змонтували ми його буквально десь там 10 днів. І за 10 днів зробили ще тут благоустрій. І сьогодні той день, коли ми можемо офіційно відкрити такий громадський туалет, який влаштований досить вдало, бо в ньому тепло, тобто він може працювати всю зиму, він каналізований, тепло, він забезпечений самими сучасними необхідними речами, які потребує громадська вбиральня. Ви це побачите буквально зараз. Після цього, коли ми завершимо з цим туалетом, а сьогодні той день, коли ми його відкриваємо, а слідуючий – це такий самий туалет такого самого типу, можливо, чуть-чуть менший, він буде влаштований на Гунських криницях. Після того, коли ми там влаштуємо, третій туалет буде влаштований на мікрорайоні, там, де зона відпочинку. І четвертий туалет буде, ще один туалет буде у старому місті, особливо в тих місцях, де найбільше скупчується людей, коли, ну, проходять якісь великі там шоу-програми. А вартість цього під ключ з даного туалету разом із благоустроєм 205 тисяч.
Громадську вбиральню передали на баланс комунального підприємства «Побуткомбудсервіс». Окрім води, її обладнано системою вентиляції та опалення. Вбиральнею зможуть користуватись люди з фізичними вадами, зокрема колясочники. З часом такі громадські туалети мають з'явитись у сквері Гунській криниці, в старому місті та у відпочинковій зоні на мікрорайоні Жовтневому.